Щонайменше сім керованих авіабомб скинули 1 січня російські військові на Золочівську громаду. Про це напередодні повідомив Суспільному її очільник Віктор Коваленко. Попередньо пошкоджено енергомережі та трансформатор. Населений пункт Турове частково без світла та зв'язку. Детальніше про наслідки російського обстрілу в Золочівській громаді на Харківщині дізнаємося у пана Віктора особисто. З нами голова Золочівської громади Віктор Коваленко. Вітаю вас.
Вітаю.
Слава Україні! Доброго дня!
Героям слава! Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація в громаді і трішки детальніше про наслідки атаки 1 січня.
Щойно приїхав з місць, куди були влучання, в селах і в Турово, і в Ковалях. На сьогодні наступна ситуація. В Турово пошкоджено 6 будинків, енергомережі, невеличкі пошкодження має трансформатор, енергетики, фахівці там працюють, бригада, надаємо допомогу, отримали будматеріали. Координаційний гуманітарний центр при обласній військовій адміністрації оперативно доставив будматеріали, наводимо лад, все гаразд. Що стосується села Ковалі, <clears throat> там така ситуація. Пошкоджено 6 будиночків, дахи, вікна, двері, забори, господарчі споруди пошкоджені. Тому також бригади там працюють. Місцеві чоловіки, вже пенсіонери, також долучилися до цієї роботи. Також є будматеріали, ОСБ, плівка, брезент. Ліквідовуємо наслідки. Також друга бригада енергетиків також працює. Саме головне, що в Туровому, скажімо, там трансформатор не сильно пошкоджений, тому ці неполадки будуть оперативно, технічно і найскоріше вже виправлені.
Чи були також травмовані люди при цьому?
Дякувати Богу, все гаразд, всі живі, здорові. А в Ковалях хлопчик 12 років, хвилин 40 його проводили його до тями, тому що дуже сильно налякався. Сім'я вже виїхала в сусідню громаду, і там у родичів вони будуть знаходитися.
А скажіть, будь ласка, яка загалом безпекова ситуація? Це поодинокі випадки, коли громаду обстрілюють, чи це доволі часто відбувається?
Ну, я вам скажу, прошлий місяць, передноворічний, протягом місяця було 72 удари кабами. Останнім часом на тому тижні сильно постраждав безпосередньо Золочів, ми про це говорили, але також ліквідували наслідки, поховали чоловіка, який загинув. Люди, які отримали поранення, і чоловік, і жіночка, вони Два чоловіка, вірніше, вибачте, будь ласка, і від FPV отримала поранення в Івашках також жіночка, знаходиться в обласній лікарні, надали допомогу, стан не критичний, тому і там також ліквідуємо ці наслідки. Позавчора ударами FPV, два удари в FPV було в Відродженівському, це 800 метрів від кордону. Двома ударами буквально за 5 хвилин згорів будинок. Дякувати Богу, там ніхто не постраждав, родичі забрали чоловіка, який там мешкав. Тобто оперативно, технічно і ліквідуємо наслідки. Маємо певну допомогу від Червоного Хреста, від Проліски, міжнародних наших партнерів, Координаційного гуманітарного центру. Ну, все працює в робочому режимі.
Тобто, чи правильно я розумію, практично, якщо не кожного дня, то через день по декілька кабів на громаду прилітає?
Ну, практично кожного дня.
Які руйнації від них? Тобто, чи це є каби там 500, наприклад, чи йдеться про значно більші каб 1000, 3000?
Ви знаєте, переважна більшість 250, а удари по які були декілька днів тому, 500 були. Тому, наприклад, от ми тільки закінчили роботу, така вирва була 30 камазів тільки землі і матеріалів будівельних від зруйнованих будинків туди завозили, все засипали. Газоенергомережі відновили, тобто працюємо.
Пане Вікторе,
Ну, що практично кожного дня немає дня, все ж таки 51 кілометр кордону з Російською Федерацією, FPV, міномети.
Так.
До речі, сьогодні двічі гелікоптери заходили по станції Одноробовка, по Басовому, ну там практично людей немає, удари були авіації, птурсами били з гелікоптерів. Тобто постійно обстріли. Така позиційні обстріли, позиційна війна, скажімо, по лінії розмежування.
якщо я не помиляюся, то Золочів знаходиться від кордону з Росією приблизно за 20 кілометрів, тобто не так далеко. Так, то ви кажете про каби. А є ще, наприклад, ще щось, чим вони обстрілюють саме Золочів? Не тільки прикордонні населені пункти.
Торнадо, шахеди, от все-таки сюди там артилерія, міномети, це не допивають. Останнім часом поменшило ланцетів, а так в основному це РСЗО і каби. Каби – це дуже важка така штука, скажімо так.
Чи маєте допомогу від волонтерських організацій, якої зараз потребуєте для того, щоб допомогти населенню справлятися з цими наслідками?
Іде постійна допомога. Ми працюємо з Червоним Хрестом, з First Kitchen, з Мирним небом, координаційний гуманітарний центр, є бригади, які після ударів допомагають консервувати будинки, тобто все налаштовано.
Ми сьогодні впродовж ефіру говорили, зокрема, і про міграцію людей, і про те, що вони виїздять за кордон. Чи от такі удари щоденні кабами впливають на відтік мешканців з громади?
Ви знаєте, в прикордонні менше люди виїжджають. Безумовно, коли іде руйнація будинків, тоді люди виїжджають або значні пошкодження. Що стосується безпосередньо Золочів, після таких ударів важких, ну уявіть собі, протягом 2 годин прилетіло 10 кабів, 16 торнадо і 4 шахеди. Люди виїжджають, але проходить певний час, коли, скажімо, більш-менш тиша, вони знову повертаються.
Тобто це постійний процес міграції в обидва боки.
Слідковувати такі процеси, тому що кожна людина в громаді отримає харчові набори, отримувала, тому ми бачили, кому потрібно, скільки треба, і таким чином ми могли відслідковувати міграцію населення і повернення зворотнього на місця.
І з яких населених пунктів першочергово закликаєте людей обов'язково виїхати, аби зберегти життя?
Прикордоння, Одноробовка, Івашки, Олександрівка.
Чи дослухаються люди, чи їдуть?
Сім'ї з дітьми виїхали всі.
Ну, добре, що
А люди похилого віку, як правило, вони знають, як себе вести. У нас чітка система оповіщення йде. Вони знають, що летить КАБ. Працюють старости в повному обсязі, вуличні комітети, активісти. Зразу інформація розходиться про те, що летять каби. Щойно вони вилітають з БНР, і люди зразу ховаються в безпечні місця.
Добре, що хоча б дітей немає, що змогли виїхати родини з дітьми. Це насправді дуже важливо, бо кожного разу, коли говоримо із місцевою владою чи із військовими, то кажуть, що це найважче, коли є діти у небезпечних зонах. Пане Вікторе, дуже дякую, що доєдналися. Віктор Коваленко, голова Золочівської селищної громади, був з нами на прямому зв'язку, розказав про обстріли, які були минулого місяця, а також про те, як російські військові обстрілювали громаду 1 січня.
Дякую.